Хто ти, воїне, хто твоя мати? Їй клонюсь до землі за такого солдата? Хто ти, братику? Звідки саменький? Як у тебе ім'я, захисник дорогенький? Хто навести посмів у твій бік автомата, проклянемо весь рід Бісноватого ката? Ти ж? Востаннє промовив святе наше гасло та й навіки життя в очах твоїх згасло. Просочилася кров чорнозем березневий. Я не стримую сліз і тремтять мої нерви, що ж високе у вільній країні забули, ми не скорених нація. Може не чули, спочивай вічним сном захисник України, ти зробив все, що зміг, та й до раю полинув, стурбував цілий світ, надихнув до звитяги, і на тисячу літ освятив наші. Стирали Аминь.